Слава Ісусу Христу! Мир та добро! Дорогі глядачі та слухачі, сьогодні для нашої парафії, також провінції, для нашого міста Полонного відбулася важлива подія – освячення каплиці мучеників за вірі, за віру тут, в підвалах нашого храму. Згідно історії, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році тут були закатовані люди за віру. І ця подія освячення каплиці відбулася сьогодні, де на Євхаристії був присутній ординарій нашої Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський, котрий очолював службу, звершував і освятив каплицю. Також був єпископ ординарій Одесько-Сімферопольської дієцезії Станіслав Широкорадюк, який промовив Слово Боже, скерував проповідь до усіх присутніх на Євхаристії і також подарував реліквії святих для цього місця, для каплиці. Тут для кожного, хто буде приходити, звідувати, молитися. Також були присутні брати-францисканці разом з міністром провінції, отцем Бенедиктом Свідерським, інші священики, сестри монахині, вірні, гості, де ця служба Божа відбулася о одинадцятій годині після освячення цього місця, каплиці мучеників за віру. Тому запрошую, аби поглянути на це місце, сходячи по сходах до підвалу під нашим храмом. Прошу. Тут потрібно сходити обережно, бо такі є сходи дерев'яні, тут є поручні, щоб сходити чи виходити було зручно, особливо для старших людей. При вході є заміщені ключі, які колись використовувалися в храмі до закриття дверей, відкриття, звісно, до тих чи інших замків. Тут є такий чорний ключ, це найстарший ключ згідно історії, і інші ключі, які тут служили. Так само там в тих дверях є ще ключ, замок діючий, котрий так колись виглядали і використовували у старовинних храмах. Тут ми заходимо до самого місця цієї каплиці мучеників за віру, яка поділяється на таких дві частини. Це сама каплиця, де буде звершуватися молитва за померлих. А тут, де в цій кімнаті були віднайдені сто шістдесят вісім решт такого тіл, таких останків, черепів цих людей. Зайдемо сюди, запрошую.
Насамперед, споглядаючи на підлогу, ми бачимо хрест білий виложений, якого плитка в формі хреста, символ мучеництва, символ нашого спасіння. І на стіні є заміщений образ Святої Анни, коли колись цей образ був заміщений в храмі, тому що там маємо другий образ Святої Анни в храмі. На чотиристоріччя цього храму, ювілей, був той образ поновлений. І там є заміщено далі в храмі, який служить до молитви. Це є образ Святої Анни, тут перенесений і заміщений в цьому місці. Тут є також на е, стіні заміщена така лепка мучеників, виконана через нашого брата Йоахима, котрий сам походить з Новоселиці, є в нашій провінції, е, семінарист, це його праця. Е, ідея отця Натанаїла щодо того, аби тут втілити на стіні таких мучеників, споглядаючи на це місце і згадуючи цих людей тут. Також є заміщена фігура Матері Божої, яка тримає тіло Ісуса Христа. Це є теж подарунок з Польщі, з Теньго Божа, родини отця нашого Натанаїла, мами, де ця фігура була в них вдома через довший час, і це подарок для цього теж місця, підкреслюючи тут, це важливе місце молитви за померлих. Тут є такий хрест теж цікавий, дерев'яний, так як єпископ сьогодні казав, Станіслав Широкорадюк, що цей хрест був виконаний в Іркутську через е, в концтаборі певних людей, які подарували, і цей хрест ми знайшли тут в храмі, і його також замістили е, до цього місця. Тут є зроблені таких е, дві габльоти, під стіклами заміщена інформація. Перша частина показана історія цього самого місця, фотографії, описи, які теж сьогодні були представлені через молодь перед службою Божою відносно свідчень цих людей, які в цей час, в той час пережили і тут були. Жінка, котра організувала цей похорон, який відбувся в сорок восьмому році, рівно сімдесят п'ять років тому. Каплиця, де були складені ці в семи таких ящиках, трунах цих людей, які були тут репресовані, замучені. І ці чоловіки, які також спричинилися, виймаючи ці кості, складаючи. І показано на фотографіях все, як тут відбулося, і описана історія. Натомість, друга така, теж тут є важлива Композиція представлена е, історія життя отця Андрія Гладисевича, який, до речі, двадцять четвертого серпня в цьому році було рівно сорок років з дня смерті е, священика-настоятеля, келих, який тут служив в той час священникам, де потаємно звершували службу Божу. Також е, фотографії, підкреслені правдивості цього образу з нашого храму Полонного, який там теж священик перед цим образом молиться. Цей хрест зі Львова, який нам подарований, теж старовинний для цього місця. Молитовники старших людей, які теж пожертвували. І такі зошити, які колись писали щодо молитви, де не було молитовників, щоб розповсюджувати, ділитися і служили до молитви, до пісень. Також хрест, який нам був подарований з Одеси, теж через одного чоловіка, старовинний, цікава його історія, як і також певний тут розарій одного військового, який подарував е, сюди для, теж до цього місця. І тут є показано похорон отця Андрія Гладисевича. І ще є одна фотографія одного священика, отця Михаїла, Михала, Михаїл, так, де його було розрізано пилкою в такий жорстокий спосіб, але мученицький віддав своє життя за віру. Там є розписана історія теж його життя. І можемо перейти сюди далі, де є каплиця. Тут є реліквії, які сьогодні під час служби Божої були подаровані е, єпископом Станіславом Широкорадюком для цього місця. В центрі є хрест, який є подарований через пана Яника Глівінського, який сам довший час перед ним молився, і цей хрест з Німеччини був привезений в Україну через гуманітарну допомогу, виконаний дуже гарно, бо з дерева, і невідомо з якого місця, з якого храму, з якого року, але теж старовинний. Збоку знаходиться фігура Матері Божої, яка колись була подарована через певну бабцю, теж ім'я її невідоме, для отця Андрія Гладисевича, і вона зберігалася в кімнаті настоятеля, і тут її сюди принесено, заміщено для молитви. Також фігура Святого Франциска, яка була подарована для цього місця через попереднього провінціала, отця Даниїла Ботвіна, для теж тут шанування, це подарунок від провінції для каплиці. Ну і, звісно, вівтар теж зроблений, де сьогодні був освячений, там є символ францисканський мир та добро, Pax et Bonum, заміщений тут для молитви. Також є заміщені такі декор, На амвоні, під хрестом, над хрестом це є речі, які колись були з, з, їх, з храму зі Збаража, з них були зроблені теж форми, вилиті всі лепки з гіпсу по храмі, і тут вони заміщені є в цій каплиці. Так виглядає це місце до молитви. На коридорі теж заміщена є хресна дорога, стояння хресної дороги, котрі були подаровані з Італії, з одного семінаріум через нашого співбрата, отця Фаустина Кушніра. І дякую теж спільноті, яка спричинилася для такого важливого подарунку для Полонного, для каплиці тут. Так виглядає місце. Завдячую ще раз всім, хто в різний спосіб спричинився, особливо молитвою, працею, порадою, допомогою, коштами, всім добродіям, людям, які виконували цю працю, щоб сьогодні була освячена каплиця, і надалі тут молилися і випрошували для цих людей святості, а також і молячись за всіх померлих, особливо хто сьогодні помирає, хто віддає своє життя за нашу Україну в цей час, нелегкий час війни. Тому на завершення помолюся і попрошу Господа Бога вічне спочивання усім померлим дай Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають в мирі вічнім. Амінь. Дякую всім за увагу і завжди запрошуємо до Полонного, особливо до цього місця каплиці мучеників за віру на молитву.